Синій та жовтий – кольори, що супроводжують нас упродовж усього життя. Синій – небо, яке дарує нам мрії та спокій. Це глибини наших морів та річок. Жовтий – це тепло сонця, що світить на нас. Це поля зрілих колосків, що дарують нам хліб. Ці кольори не просто символи. Вони надихають нас на великі досягнення і підтримують в непрості часи. Вони поруч із нашими воїнами, що борються за нашу незалежність, ідучи до перемоги над триколоровою темрявою. Наш прапор – це наша гордість і наша сила. Він нагадує нам про нашу єдність, про те, що разом ми можемо досягнути будь-якої мети. Цього дня ми відзначаємо символ нашої нації, нашої відваги та нашої надії. Разом із синьо-жовтим стягом ми йдемо у світле майбутнє. З Днем Прапора! Слава Україні!